Добрий день, я Погребняк Владислав. Шановні члени екзаменаційної комісії, представляю до вашої уваги свою дипломну роботу на тему «Програмне забезпечення для пошуку друзів у містах при переїзді». Об'єкт роботи та предмет роботи викладені на слайді. Мета роботи – розробити програмне забезпечення для пошуку друзів у містах при переїзді. Зараз багато українців зіткнулися з проблемою переїзду в інші міста. І для кожної людини особливо важливо переїхати саме в те місце, в якому їй буде комфортно. А щоб це зробити, їй потрібно отримати відповіді на певні запитання, які її цікавлять. Найкращі відповіді можуть дати мешканці цих міст, і це має полегшити сам переїзд. Однак питання можуть бути спеціалізованими, тобто людину може цікавити, чи є певна робота, чи пристосоване там, наприклад, місто до бігу, чи як там з навчанням є, чи є там навчання на певну професію і так далі. А це вже виділяє місто в окрему спільноту, яка може давати відповіді на запитання людей, котрі хочуть переїхати туди. Саме це було взято за завдання моєї роботи. Серед аналогів я виділив LinkedIn та Facebook. Основною відмінністю моєї програми є те, що у мене є потік запитань, який формується на основі мого міста проживання, в якому я авторизувався. Тобто, якщо я живу в Одесі, мені приходять запитання про саме моє місце, і я можу допомогти людям з переїздом, відповівши на ці питання. Це в інших додатках ця функція відсутня. Серед у мене було на вибір два веб-фреймворки – Laravel чи Django. Мій вибір припався саме на Django, тому що у нього вища продуктивність, вищий початковий рівень безпеки та вища підтримка.
У мене немає поділу на ролі. Тобто все, що від людина може в окремий період часу як бути тим, хто дає запитання, так тим, хто відповідає на ці запитання. Тобто я можу як планувати переїзд до іншого міста, так і допомагати людям переїжджати, чи відповісти на питання, чи потрібно їм приїжджати до мого міста. Це зроблено також для того, щоб людині не потрібно було робити новий обліковий запис. Зроблено, в общем, для удобності. Базуючись на результатах з минулого слайду, було створено ряд таблиць, які забезпечують реалізацію реляційної функції бази даних на основі MySQL. Функціонування програми залежить від того, що обирає людина. Ну, це напряму залежить від того, що обирає людина. Тобто людина сама обирає хід роботи програми. Зараз на екрані ми бачимо приклад веб-сторінки. На ній є меню. У вкладці «Потіки» відображаються ті запитання, в якому місці авторизований користувач, на які може він дати відповіді, чи потрібно туди переїжджати. Тобто, якщо я живу в Одесі, мені буде відображатися питання про Одесу. Я можу або відповісти на запитання, натиснувши відповідну кнопку «Відповісти», або приховати його, натиснувши на хрестик справа.
Сторінка користувача. На ній є викладена основну інформацію про людину, тобто де вона навчалася, які мови знає, який у неї досвід роботи, яке в неї хобі. І якщо людина є вашим другом, то світиться кнопка «Написати повідомлення», а якщо людина не є вашим другом, підсвічується кнопка «Подружитися». У вкладці «Запити» у мене є два варіанти: вхідні або вихідні запити. Вхідні – це ті, які надіслали нам, тобто хтось хоче з нами подружитися чи дізнатися щось. А вихідні – це те, що направили ми. Тобто ми хочемо з кимось подружитися чи щось запитати. Також у мене зроблено, можна дізнатися, яка помилка виникає, і це все зроблено на одній сторінці, щоб користувач розумів, що сталося не так. На цьому слайді підведено висновки моєї роботи. На цьому у мене все. Дякую за увагу.